Привіт, друзі! Ми продовжуємо говорити про альтернативні джерела живлення, оскільки поки ситуація з електроенергією не стає кращою. Тому сьогодні хочемо представити вам одну з найпотужніших зарядних станцій від компанії bluetti PowerOak AC200P. Давайте поглянемо на неї ближче. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з комплектації. Сама станція, зарядка, зверніть увагу на її розмір, вона важить більше кілограму. Різноманітні кабелі для зарядки тут є для прикурювача та для сонячної панелі. На жаль, сонячна панель в комплектацію не входить. Ця станція взагалі позиціонується як eco-friendly. І, звісно ж, тут є інструкція. Тепер найголовніше. Ця станція – це потужний інвертор змінного струму 2000 Вт з імпульсним піковим навантаженням 4800 Вт та ємністю у також 2000 Вт година. Це забезпечить надійне живлення для всього вашого обладнання вдома, на природі, на роботі або в дорозі. AC200P готовий забезпечити вас комфортним живленням будь-де і надовго. Станція майже безшумна. Якщо вона буде споживати до 1000 Вт, то ви її навіть не почуєте. Хіба що раз на півгодини буде ненадовго вмикатися кулер. Понад 1000 Вт, то кулер вже буде працювати постійно, але він доволі тихий. AC200P має літій-залізофосфатний акумулятор, що є покращеною версією звичайних літіо-іонних акумів. Але цей вид акумуляторів завжди резервує собі 10% заряду як захист від глибокого виснаження. Тому номінально у нас буде 2000 Вт, а по факту 1800. Хоча про це розробник чесно пише на сайті. Сама AC200 виконана з полікарбонату та вогнезахисного пластику. Всі порти мають гумові заглушки, але рейтингу IP в цій станції немає, тому краще під дощ її не ставити. На передній панелі станції у нас великий сенсорний дисплей, на який виводиться вся необхідна інформація. Зліва зверху у нас кнопка живлення, включення-виключення самої станції. Праворуч знаходяться дві стандартні розетки на 220-240 вольтів. Далі ми бачимо DC роз'єм прикурювача 12 вольтів 10 ампер. Бачимо два DC роз'єма на 12 вольтів 3 ампери стандартних. Роз'єм Type-C 1, Power Delivery на 60 Вт та 4 стандартних USB роз'єми на 5 Вт 3 ампери. А також ми бачимо нестандартний роз'єм DC на 12 вольтів 25 ампер. На лівому боці два роз'єми для зарядки станції. Правий – це для звичайної зарядки, лівий – для зарядки від автомобіля чи від сонячної станції. Над ними кулер для охолодження, а гаряче повітря виходить з іншої сторони. Зверху у нас дві ділянки для бездротової зарядки телефону на 15 Вт.
Fast Charge з ними не вийде, але доволі зручно. AC200P може заряджати до 13 пристроїв одночасно, з виходами як змінного, так і постійного струму. Ви можете вільно вибирати, які пристрої підключати. А завдяки технології літій-залізофосфатних акумуляторів bluetti AC200P розрахована на більше ніж 3500 циклів зарядки. Але є і мінуси, оскільки блок живлення тут на 500 Вт. Тож повна зарядка станції буде тривати десь 4-5 годин. І також цю станцію не можна використовувати як джерело безперебійного живлення. Розробники чомусь просто не передбачили таку функцію. І наостанок габарити та вага. Станція 42 см заввишки та 28 завтовшки. Довжина майже 39 см. Тому треба буде ще знайти місце для неї вдома. І вага тут відповідно теж не маленька – 27,5 кг. Тягти по кімнаті може бути проблематично, але це плата за її потужність. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!